Не буду. Можливо, завтра. Якщо не розберу.
Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону. Код даної позиції нуль сімнадцять, футболка чоловіча.
Мгм.
Америка. Зустрічаються фірмові моделі Under Armour, Columbia.
Мгм. Та вони ж не прозорі, я ж не бачу.
Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара.
Ну, ви з відео візьміть, а там повтор вчора робила і дивилась, можливо, там вам щось сподобається.
Будьте першими, хто встигне придбати. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча Америка всіх розмірів іде.
А зараз вам скину, давайте скину вам на Viber. Угу. Добре. Мгм.
Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Футболка чоловіча Америка всіх розмірів іде за доступною вигідною ціною. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та вибирайте для себе ті мішки та позиції, що вам більше сподобаються. Код даної позиції нуль сімнадцять, футболка чоловіча Америка всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограм, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Як бачите із відеоогляду, в даній позиції футболки йдуть різноманітні, йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Код даної позиції нуль сімнадцять. Футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів ідуть.
Так, Людмила, доброго дня, ще раз компанія Кавлатекс.
Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять,
Е, Так, якщо оплату до третьої зробите, то сьогодні відправочка.
вартість мішка
Угу. Добре, зараз скину вам номер рахунку і суму до сплати.
дев'яносто сім з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати.
Угу. Ні, у нас змінився.
Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.
Да, на Viber, на Viber скину. Угу. Да, добре, дякую. Компанія Kawlatex, Ірина, доброго дня. Так, так, так. Угу.
Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена футболка чоловіча Америка всіх розмірів іде.
Е, да, б- є ще в наявності.
Ціна за один кілограм становить
Угу.
три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Для замовлення достатньо лише написати повідомлення або зателефонувати.
Да, можете так. Там, да.
Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.
Угу.
В даній позиції присутні всі розміри.
Добре, добре. Угу. Да, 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 можете. Угу. Добре.